Дуже гарне українське слово злочинні. Ті, що чинять зло. Тому так. Я, до речі, трохи дивуюсь, чому в Балтійському морі не блокують цей тіньовий флот росіянців. Тому що ми гинемо. Найкращі люди зараз Україна, до речі, одна конкретно бореться зі злом. Ціною життя наших захисників, наших воїнів. Дякую, пане Кирило, дякую за подарунок. Щиро дякую. Дякую. Тому, друзі, допомагайте Збройним силам України. Кожна копійчина, вона важлива. Кожна копійчина. Я вже казав, у мене в закріпленому коменті постійно під кожним моїм прямим етером оголошення про збор.